Обстановка у Чорному морі останніми тижнями змінює баланс сил не на користь Російської Федерації, адже завдяки ураженню кількох одиниць корабельно-катерного складу Чорноморського флоту росіяни почали, так би мовити, ховати свої бойові одиниці, як вони вважають, у безпечних місцях.
Ми спостерігаємо розосередження корабельно-катерного складу Чорноморського флоту так званої Російської Федерації. В першу чергу це пов'язано з розумінням нашим ворогом того факту, що станом на зараз фактично в бойових діях участь беруть лише ті кораблі, які є морськими платформами для запуску крилатих ракет. Незалежно від того, це надводні кораблі чи це е, субмаріни, е, їх було перебазовано до Новоросійську. Також розглядаються варіанти е, перебазування до Феодосії, е, Керчі і навіть е, тимчасово окупованої території е, Грузії. Мова йде про порт Сухумі, де Російська Федерація раніше вже колись базувала свої кораблі. Проте порт Севастополь все одно залишається основною військово-морською морською базою Чорноморського флоту, в першу чергу через те, що там є відповідно розвинена інфраструктура, і в тому числі завантаження крилатих ракет типу «Калібр» Російська Федерація здійснює саме у Севастополі.
Ще одним ударом, в першу чергу іміджевим, стала новина про спроможність доправляти зернові вантажі за відсутності функціонування зернової ініціативи за участі Російської Федерації.
Без е, якихось додаткових угод е, запрацював інший коридор, інший е, морський шлях комунікації, який зараз пролягає як через наші територіальні води, так і через територіальні води наших партнерів, е, а саме Румунії, Болгарії та Турецької Республіки, аж до Босфорської протоки. Відповідно, в нашій зоні відповідальності, в наших територіальних водах все необхідне для забезпечення безпеки роблять Збройні Сили України і, в першу чергу, звісно, військово-морські сили. Ми контролюємо досить велику частину акваторії, це двадцять п'ять тисяч квадратних кілометрів, завдяки роботі наших ракетних берегових артилерійських військ. Тим не менш, залишається небезпека мінна, в першу чергу, та небезпека застосування авіації, ракетного озброєння та дронів камікадзе. З цією проблемою ми так само боремося, але тут ми більше покладаємося, звісно, на наших колег з повітряних сил.
Що стосується мінної небезпеки, шляхи її усунення вже опрацьовуються військово-морськими силами.
В військово-морських силах створено окремий дивізіон протимінний. Станом на зараз він налічує дві одиниці вже, це кораблі класу «Сандаун», які зараз перебувають у Великобританії і які вже мають екіпажі підготовлені. Окрім того, ще два кораблі нам подібного класу передають Нідерланди, морські мисливці.
Дрейфуючі міни, що були спущені Російською Федерацією, йдуть за течією, становлячи небезпеку для усіх країн Чорноморського басейну.